Вже шістсот гостей, понад триста листів вже полетіло.
Сполучені Штати, Ірландія і навіть Китай. Різдвяні дива таки існують. Саме в ці дні палац італійця Роберто Бандінеллі оживає. Як триста шістдесят п'ять років тому тут знову народжуються теплі слова, які розлітаються світом. У Львові запрацювала Різдвяна пошта.
Листівки ви можете обрати з величезної кількості від майстрів з усієї України. Ось тут листівки залишають для наших хлопців і дівчат, які зараз є на передовій. Не всім можна надіслати туди листи, тому що не всіх є поштові адреси або їх можна розголошувати. Однак кожну листівку з цієї підвішеної зони ми зберемо і передамо нашим захисникам та захисницям.
Різдвяна пошта – місце особливе, тут усе буквально просочене традиціями. Дідухи, звізди та святкові павуки – лише частина атмосфери. Основна родзинка – експозиція старовинних листівок від художниці Олени Кульчицької. А поруч кращі листівки вже від сучасних авторів.
Я подавалася на листівку, і вона пройшла, я намагаюся знайти. Там було трохи полтавського мотиву, бо я сама з Полтави і вирішила поєднати Львів і своє місто.
Коли був масований обстріл дев'ятнадцятого листопада, я просто взяла пензель і вирішила малювати. Це різдвяний ангел, а на фоні є Львів. І в таку дуже тривожну ніч народилася така краса.
Різдво без добрих справ просто не може існувати, тож кожен рік Різдвяна пошта допомагає військовим. І цього разу донати збирають для тих, хто лікується після поранень.
Ця листівка цього року особлива, тому що вона допомагає боротися з болем, з післяопераційним болем, який відчувають наші захисники, ті, хто лікується зараз в центрі Unbroken.
Працюватиме Різдвяна пошта до десятого січня, і ті, хто вже відправив свою листівку, зізнаються, що теплі слова, написані від руки та щирого серця, набагато сильніші та вагоміші за сучасні повідомлення.